Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Ґроссі прибув на Запорізьку АЕС. В «Енергоатомі» зазначили, в межах поїздки Гроссі планує побачити, як змінилася ситуація на ЗАЕС, поспілкуватися з атомниками, які її експлуатують, а також виступити гарантом ротації членів постійної місії агентства, що працює на Запорізькій АЕС із вересня 2022 року. Це другий візит керівника МАГАТЕ на ЗАЕС відтоді, як торік у березні її окупували росіяни. Країна-агресорка розміщує на станції військову техніку та боєприпаси, обстрілюють росіяни і саму станцію, руйнуючи лінії електропередачі, спричиняючи відключення енергоблоків і звинувачуючи в цьому Збройні сили України. На початку березня міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що українські спроби повернути під свій контроль Запорізьку атомну електростанцію не мають успіху. Перемови щодо станції зайшли в глухий кут. 27 березня президент Володимир Зеленський, перебуваючи в Запоріжжі з робочою поїздкою, зустрівся із Гроссі і акцентував, що українські атомники працюють в жахливих умовах, адже росіяни тиснуть на персонал, звільняють або змушують брати російські паспорти.
I'm optimistic if he's going there, it's good.
Щодо його приїзду, я сповнений оптимізму. Це добре, знаєте, коли втручаються міжнародні організації, а Гроссі – голова однієї з них.
With all the international organization, what I can say really openly, Grossi is one of that
Іноді він приїжджає, і це добре, бо приїжджаючи, бачиш на місці, що відбувається. Адже багато інших організацій просто кажуть телефоном: «Росіяни нам не дозволяють приїхати, тож ми не можемо».
chiefs of such organizations. He really came, and he's coming.